Друга світова війна стала трагічним випробуванням для України. Мільйони людей опинилися між нацистською окупацією та жорсткою політикою сталінського режиму. Радянська влада проводила масові мобілізації, щоб перемогти ворога. Але якою ціною? Сьогодні ми розповімо про мобілізацію в Україні, про трагедію чорної піхоти, людей, яких кидали в бій без зброї, форми чи підготовки, і про те, як українці намагалися уникнути призову. Тож вмощуйтеся зручніше, підписуйтесь на канал і вподобайте відео, а ми починаємо. В червні 1941 року нацистська Німеччина напала на Радянський Союз. Того ж дня Сталін оголосив загальну мобілізацію. В Україні військкомати поспішно закликали чоловіків до Червоної армії, але процес був хаотичним. Швидкий наступ німців, поразницькі настрої, недовіра до режиму через репресії та голодомор 30-х зірвали мобілізацію. У центральних і східних областях на призовні пункти приходило менше 50% викликаних. На заході України, де радянська влада встановилася лише в 39-му році, явка була мінімальною. Багато з мобілізованих не дісталися до своїх частин. Хтось потрапив в оточення, хтось у полон, хтось повернувся додому. За оцінками істориків, на окупованих територіях України залишилося понад 3 мільйони військовозобов'язаних. Ці люди, оточенці, дезертири, звільнені з полону, стали потенційним резервом для наступної хвилі мобілізації. У 1943 році Червона армія розпочала звільнення України. Але після 2 років війни людських ресурсів катастрофічно бракувало. Тоді почалася друга хвиля мобілізації, жорстка і безкомпромісна. Наказ від 9 лютого 1942 року дозволяв фронтовим частинам самостійно призивати чоловіків зі звільнених територій. Польові призовні комісії забирали всіх від 17 до 50 років, часто без медичних перевірок чи підготовки. У деяких випадках призивали навіть 15-річних підлітків і 60-річних чоловіків. Жінки, підлітки та літні люди також залучалися до тилових робіт, військ зв'язку чи ППО.
Ці новобранці часто не отримували ні форми, ні зброї, ні вишколу. Їх кидали в бій одразу після призову. За 2 роки з України мобілізували від 3 до 4 мільйонів людей. Це була майже чверть усієї Червоної армії. Загалом за війну в армії служило понад 7 мільйонів українців. Але умови, в яких вони воювали, були жахливими. Цих людей називали «чорною піхотою», символом трагедії війни. Друзі, якщо вам подобається наш контент, підпишіться на канал і вподобайте відео, допоможіть нам досягти першої цілі – 1000 підписників. Чорносвитники, піджачники, чорножупанники – так називали тих, кого мобілізували прямо з хат і кидали в бій у цивільному одязі. Назва «чорна піхота» пішла від темних свиток чи кожухів, у яких вони воювали. Це явище не було суто українським, воно почалося ще в 1942 році в Росії. Але в Україні восени 1943 року і взимку 1944 року набуло найбільшого розмаху. Значна частина мобілізованих, можливо сотні тисяч, стали чорносвитниками. У битві за Дніпро, де Червона армія втрачала до 12 тисяч осіб щодня, чорносвитники гинули першими. Їм часто не видавали зброї, одна гвинтівка припадала на 5-10 бійців. Командири наказували «здобудь зброю в бою». У битвах за Київ у листопаді 1943 року, а також під час Корсунь-Шевченківської операції 1944 року тисячі мобілізованих гинули за лічені кілометри від рідних домівок. У своїх мемуарах «Батальйони ідуть на захід» колишній командир Попов згадував, як його полк осінню 1943 року мобілізував на Черкащині в селі Власівка близько 800 осіб. Як виявилося пізніше, колишніх артилеристів загнали в піхоту, а тих, хто гармати бачив лише в кіно, відправили в артилерію. Чому так сталося? Командири вважали чорносвитників потенційними зрадниками, адже вони жили під окупацією. Політруки закликали «змийте кров'ю провину перед батьківщиною». Їх використовували як гарматне м'ясо, відволікали ворога, щоб регулярні частини завершили наступ. У німецьких звітах їх навіть називали трофейними солдатами. У радянських документах чорносвитники не згадувалися, їхні імена рідко фіксували, а втрати не враховували, що значно ускладнює підрахунок українців, що загинули. Ця трагедія залишила глибокий слід в Україні. Сім'ї втрачали чоловіків, батьків, синів, а офіційна пропаганда мовчала. Лише після розпаду СРСР історики почали досліджувати долю чорносвитників, спираючись на спогади очевидців і архіви.
Масова мобілізація була жорсткою, і не всі хотіли йти на вірну смерть. Українці вдавалися до різних способів ухилення. Хтось ховався в лісах, у родичів чи знайомих, хтось фальсифікував медичні довідки, симулював хвороби, як туберкульоз чи психічні розлади. Дехто намагався відкупитися хабарями, використовуючи зв'язки з місцевими чиновниками. На заході України, де активно діяла українська повстанська армія, опір мобілізації був особливо сильним. УПА закликали уникати призову і перехоплювали мобілізованих, пропонуючи їм вступати до повстанських загонів. У документах військкоматів Волині, Львівщини, Дрогобиччини є численні згадки про те, як призовники тікали до так званих націоналістичних банд або були перехоплені УПА. Але ухилення було ризикованим. Радянська влада карала таких чоловіків ув'язненням, відправленням до штрафних батальйонів або розстрілом. Репресії могли торкнутися навіть сімей, їх звинувачували у пособництві. Сталінський режим ставився до жителів звільнених територій як до потенційних зрадників. Їх перевіряли через НКВС, відправляли в бій без підготовки, а декого до штрафних батальйонів. У таких підрозділах бійці мали спокутувати вину кров'ю на найнебезпечніших ділянках фронту. Виживали одиниці. На заході України мобілізація стала ще й інструментом боротьби з УПА. Радянська влада намагалася знекровити повстанський рух, забираючи молодих чоловіків до армії чи на тилові роботи. Таким чином вони позбавляли УПА можливості поповнити свої лави. Радянська пропаганда прославляла героїзм Червоної армії, але замовчувала трагедію чорносвитників і репресії проти ухилянтів. Ця правда довго залишалася табуйованою. Мобілізація в Україні під час Другої світової війни стала не лише частиною перемоги над нацизмом, а й трагедією для мільйонів. Чорна піхота – це символ жорстокості війни, байдужості режиму до людських життів і болю українського народу. Понад 7 мільйонів українців служили в Червоній армії, але для багатьох із них перемога коштувала життя. Друзі, якщо ви маєте свої цікаві історії, пов'язані з мобілізацією, обов'язково поділіться ними у коментарях. Напишіть, що вас вразило в цій історії. Відповідаємо на всі коментарі. А на цьому у нас все. Дякуємо, що дивилися. До зустрічі у нових відео.